Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, доєднується до нашої бесіди. Пане Олеже, наші вітання в ефірі.
Доброго дня.
І дозвольте знову ж таки в контексті спілкування з попереднім нашим співрозмовником, якщо ми вже готуємося презентувати Україну у Давосі і з огляду на ту кількість людей, так, всесвітнього значення, які там будуть присутні, чи можемо ми говорити про те, що Україна вже готова до оновлення, незважаючи на війну, яка йде на нашій землі?
Вітаю вас.
Чи можемо на це сподіватися?
Думаю, що да. Я б хотів би повернутися в історію, 20-й рік, приблизно цей самий час. І перша поїздка тоді ще обраного, лише обраного в 19-му році президента Зеленського на Давоський форум, 20-й рік. І коли він виступав, він говорив там декілька таких, на мій погляд, важливих речей, які, я б сказав би, взагалі стали пророцтвом з того часу. Президент Зеленський говорив з приводу так званої нової нормальності, нової реальності, в яку зайшов світ в той період часу. Все, що було ненормально до цього, здається вже абсолютно нормальним і звиклим коли апелює до того часу. І ситуація розвивалася достатньо швидко. Я маю на увазі з цієї точки зору, з точки зору нової нормальності. І 21-й рік форуму не було, і потім знову форум був, але був онлайн. І зараз ми з вами бачимо вперше, що це буде реальне зібрання. І зрозуміло, що інтерес до України, більш високий, ніж до будь-якої країни, яка буде приймати участь в цьому форумі. Всі очікують на багато таких, я б сказав би, висновків з приводу дискусії. Дискусії будуть йти за різними напрямками, але завжди такою, я б сказав би, основою всіх цих дискусій буде Україна, роль цивілізованого світу, роль України в цьому цивілізованому світі. Чи маємо, чи не маємо ми з вами, знов-таки повертаючися до 20-го року, тоді мені здавалося, що виступ президента Зеленського був такий більш, я б сказав би, навіть філософський, ніж економічний, хоча б в нього було там багато економічних тез теж з приводу інвестування в Україну, з приводу необхідності покращення інвестиційного клімату.
Пане Олеже, чим ми можемо вразити світову спільноту в економічному сенсі зараз, окрім того масштабу, з яким доведеться Україні впоратися по завершенню війни?
Я б сказав би так, Україна зараз не тільки має власні очікування з приводу того поствоєнного вже власного розвитку, власні очікування, але є очікування всього світу з приводу України. Україна, якщо хочете, має стати повністю такою цукеркою вже в поствоєнному світі. І від того все буде відштовхуватися. Інвестиції – це не просто інвестиції вже в саму Україну, це інвестиції в цивілізований світ. Ці інвестиції мають довести, що країна, яка обирає цивілізований шлях життя, має набагато більше можливостей в плані свого майбутнього розвитку, в плані свого теперішнього стану в порівнянні з тима країнами, не багатьма, до речі, країнами, які знаходяться от в такому в тоталітарному мисленні. Тобто інвестиції, можливість залучення інвестицій, прихід інвестицій. Ви знаєте, що в президента було декілька таких телефонних розмов, онлайн-розмов в попередньому році з великими інвесторами, які не просто заявляють з приводу того, що вони і прийдуть в Україну, але вони заявляють з приводу того, що вони організують великий такий фонд, де ці великі інвестиційні групи погоджуються зробити так звані, називається seed investment, такі первісні інвестиції.
Пане Олеже, а дозвольте одразу уточнення. Для інвестора якась галузь може бути перспективною, він захоче вкладати в неї кошти, а якась ні. З того, що от я підготувала до нашого ефіру. Людський капітал. Багато українців виїхали за кордон, частина, на превеликий жаль, загинули. Екологія, сільське господарство, освіта і наука, медицина, інфраструктура – це лише частина. От як серед оцієї кількості втрат, які ми маємо, обрати те, що для інвестора буде більш привабливим? Для нас це все важливо, все болить. З чого вони будуть починати в першу чергу?
Коли ми говоримо про інвестора, який заходить в будь-яку країну, в даному випадку до нас в Україну, то не треба, я б сказав би, прив'язуватися лише до того, що ви говорите. Називається в економіці це формула Каба-Дугласа, коли є розподіл між людським капіталом, між капіталом як таким, між технологіями, те, що дає можливість для розвитку. Інвестор заходить з декількох причин. В першу чергу він оцінює можливості власного прибутку, якщо говорити суто фінансово, власного прибутку, можливості <clears throat> для розвитку власної компанії, того рівня ризику, який він може отримати на функціонування власного бізнесу в економіці певної країни, в нашому випадку в Україні. Але ситуація з Україною, вона не просто трохи інша, вона зовсім інша. Коли зараз в попередньому Зараз ми говоримо з інвесторами, більшість з них буде говорити з приводу того, що для нас перебування в Україні є the must. Ми повинні бути в Україні. Ми не можемо собі дозволити не бути <clears throat> в Україні. І вони говорять так не тому лише, або не тому взагалі, що вони знов-таки знаходяться в такій загальній фінансовій логіці, коли ти отримуєш прибуток і коригуєш цей прибуток на ризик функціонування в країні. Зараз це поклик душі. Вони впевнені в тому, що вони мають бути в Україні, але це не означає, що ця казка буде існувати на багато-багато років наперед. Треба говорити і про те, що після того, як цей поклик душі в них буде, як вони зайдуть в Україну, треба зробити все, що залежить від нас, для того, щоб покращити бізнес-умови для них, для того, щоб зменшити цей ступень ризику, який традиційно є в будь-якій економіці, і в нашій зокрема. І в даному випадку, коли ми говоримо про це, мова йде і про захист прав власності, мова йде і про судову систему, про реформування судової системи, мова йде про зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу, мова йде ще про багато факторів, включаючи там, скажімо, систему оподаткування, яка є в нашій країні. Але це не означає те, що не будуть обиратися певні сектори економіки. Для того, щоб, коли ми говоримо, що будуть заходити в економіку України, то да, традиційно в нас були ресурсні галузі, наше сільське господарство, наша металургійна промисловість, наша хімічна промисловість, вони традиційно були таким ешелоном для нашого розвитку. Але це не означає, що така сама ситуація буде залишатися на десятиріччя вперед. І коли ми говоримо про майбутнє, то в майбутньому ми можемо говорити, що Україна може і буде розвиватися за загально такими, якщо хочете, світовими трендами. Загальносвітовий тренд – це все, що, до речі, це те, що теж буде обговорюватися в Давосі стосовно енергетичного сектору, все, що стосується зеленої енергетики, все, що стосується невикопних палив. Скажімо, оці десятиріччя залежності Європейського Союзу від Росії, коли намагалися просто використовувати енергетику як зброю, зрозуміло, що війна довела, що це просто відходить в минуле. Якщо це відходить в минуле, значить треба думати про нові виклики. Нові виклики – це все, що стосується зеленої енергетики. України тут є можливості, тут є роль. У нас був розвиток цих галузей навіть в довоєнний період часу. Можна уявити, який розвиток буде вже в поствоєнний період часу по цих галузях.
Пане Олеже, якщо з вашого дозволу знову ж таки повернутися до початку події у Давосі завтра, окремий захід, який буде в рамках Давосу, окремий донорський захід на підтримку України. Як ви думаєте, чи можемо вже прогнозувати, наскільки вдалим він буде? Можливо, у вас є якісь вже Інформація з цього приводу.
Ну, я б виходив би ось чого, я б виходив би з таких базових речей. Базова річ полягає в тому, скільки ми втратили вже від цієї війни. Ви знаєте, що наші прямі збитки десь приблизно знаходяться на рівні біля 700-750 мільярдів доларів. Якщо додати туди непрямі збитки від війни, від російської агресії, то ці збитки будуть на рівні більше ніж 1 трильйон доларів. Це гігантська сума, це 5 наших валових внутрішніх продуктів в довоєнний період часу, коли в 2021 році досягли. Звідки будуть братися ці кошти? Частково ці кошти будуть йти частково або в більшості вони будуть йти за рахунок тих коштів, заарештованих Російською Федерацією. Пам'ятаєте, 350 мільярдів доларів золотовалютних резервів Центробанку Російської Федерації, які знаходяться за межами Росії, на які зараз накладені арешт, вирішується, яким чином вони можуть бути передані вже зараз Україні. 150 мільярдів доларів – це те, що або вже знаходиться під арештом, або ті кошти, які просто в такому майбутньому, дуже близькому будуть знаходитися під арештом. Це кошти російської номенклатури, те, що вони вивозили за межі країни. Тобто зараз ми говоримо про півтрильйона доларів. Але Україна є частиною вже процесу вступу в Європейський Союз. Коли Польща вступала в Європейський Союз, програми вступу до Європейського Союзу розблоковували фінансування приблизно на 100 мільярдів євро плюс для Польщі в той період, коли вони вступали. Тобто ми можемо розраховувати з вами на програми і на фінансову підтримку з боку Європейського Союзу. Є підтримка, яку Україна може отримувати і від інших донорських або інституцій, або <clears throat> навіть індивідуальних країн. Ми можемо тут розраховувати і на підтримку з боку Канади, і з боку Сполучених Штатів Америки. Кожна з цих країн мають так звані агенції з міжнародного розвитку. І за рахунок цих агенцій теж можна впевненими в тому, що в поствоєнний період Україна теж буде фінансуватися. Є міжнародні інституції, як Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, є Світовий банк. Тобто там є теж достатньо програм, які можна використовувати, так як ви кажете, Олеже, як донорські фонди. Тобто тут є теж можливості. Але головне навіть не в фондах, які теж дуже і дуже важливо, і кошти, які Україна отримує, бо треба відбудовувати Україну, і завдання, яке стоїть відбудувати економіку країни якомога швидше. І як я розумію, якщо вважати, що ми В попередньому році на третину, то щоб за 2 роки відбудувати нашу економіку, треба забезпечувати зростання на рівні біля 15% на рік. І для цього потрібні кошти, але не лише кошти, не лише гроші.
Пане Олеже, тут насправді знаєте, що хотілося б додати? Україна, я нагадаю, як і дипломати, як і президент, використовують абсолютно кожен майданчик для того, щоб говорити про злочини Росії. Що в цей час робить Росія? Вони вже знають про наші плани на Давоському форумі, вони вже говорять про те, що це не дуже важлива зустріч, і що українське питання там лунати не буде, і взагалі збираються багатії для того, щоб попити кави. Ми маємо використати це на власну користь і зібрати свої дивіденди на майбутнє. Знову ж таки проговорити, що Росія країна-терорист, яка нищить нашу інфраструктуру і має понести за це покарання з юридичної точки зору і з фінансової. Пане Олеже, звичайно ж, ми будемо стежити за усім, що відбувається в Давосі. Вам дякуємо за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваш коментар. Нагадаємо глядачам, це був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.